Друзі, всім добра, Сталкер на зв'язку. Всім вам всього найкращого, міцного козацька. Ну, як завжди, вам дякую за активчик на каналі. За все вам, друзі, дякую. Всіх вас обійняв. І особлива подяка, хто відосики присилає, допомагає. Всім вам, друзі, дякую, дякую, дякую. Так, сьогодні у нас відосик від Славентія, Одесита. Друже, дякую тобі за відосик. Давайте подивимося, що там буде Славентій відкривати. Побажаємо йому удачі. Ну і будемо розпочинати. Зараз побачимо, по чому у нас буде контент. Щось буде прикупати. Цілиться на ці скриньки. Блін, вони такі нефартові, ці скриньки. Не знаю, як для вас, друзі, але для мене вони взагалі не фартові. Ну не щастить мені на них. Ну скільки відкриваю, от не падає мені з них нічого. Купує він за 6750 10 штучок. Ну давайте побачимо, що з цього вийде. Отак от зразу. Нічого собі, друже, вітаю тебе, Самоа. Барабанчик отак тобі сразу ТТшечка. На. До речі, для рейтингу нормальна тачанка. Супер, друже, тобі пощастило, вітаю. Крутяк, залутав вісімку. Непогано. Блін, я оце так не люблю, коли оце скіпають. Ну не знаю, друзі, вам подобається, коли скіпають? Я розумію, хочу там. Ух ти що, ще одна. Тільки Су-100 Y. До речі, на голді валить більше урону навалює, чим бабехами. Пробой слабкіше, но урон сильніше. Ну, 1750 золота. Я, до речі, довго цей сарай не продавав. Ну, що тобі доповнення, ще шістка колекційка. Захочеш продасиш, захочеш ні, можна катати. Я на ній завжди в турнірах на шостих рівнях катав. Ще залишається три скриньки, трішки бачу золотих бустерів підлатав. Тут, до речі, ще й не 5 і 10 падає, як оказується. Ну, непогано, друже, вітаю тебе від душі. Ти непогано так залутав. За 6750 золота при таких цінах ти просто красень. Вісімка є, шістка ще закріпився. Нормально, друже. Дякую тобі за контент від душі. Всім вам, друзі, подякую, всім вам миру, добра і мирного неба над головою. З вами був Сталкер. Всього вам найкращого і по житті, і взагалі. Бо відосик вже закінчується. Так, відосик закінчується. Все, друзі, вам всім подякував. Всього вам всім найкраще. Дякую, Славентій.